На телеканалі Р Т Б час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. На Рівненській АЕС зупинили третій енергоблок. Як повідомила прес-служба станції, через зниження рівня води у парогенераторах відбулось автоматичне відключення головних циркуляційних насосів. Що стало причиною зупинки, нині з'ясовують фахівці. При цьому, як йдеться у повідомленні, порушень меж і умов безпечної експлуатації АЕС не було. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на станції і прилеглій території не змінювався і перебуває у межах норм. Наразі працюють три енергоблоки, зауважень до роботи їх основного устаткування немає. Майже двісті працівників та понад сотню одиниць техніки кинули шляховики області на ліквідацію наслідків першого цієї зими серйозного снігопаду. Чи впоралось це комунальне військо з негодою, у водіїв вирішила запитати Тетяна Климчук.
Водій маршрутки Іван Мельник у село Великі Межирічі цього дня виїжджав уже двічі. Розповідає, що ситуація на дорогах склалася не найкраща. Якщо на трасі Київ-Чоп ще хоч якось розчищають снігові замети, то на прилеглих шляхах ситуація значно гірша.
Ніде не почищено, особливо я їхав з Великих Межиріч, ніде не чищено. Один в одну сторону, то оце і рейс другий, як їхав, то в одну сторону фу, це пройшов трактор. А на- назад ніхто не проходив. Вранці не було нікого.
Скаржаться на погану дорогу і водії Сарненського напрямку. Хоча через це жодного із півтори сотні рейсів з автостанції «Чайка» не скасували.
Ніхто не посипає. Прочищать трошки пройшла машина, почистила в одну сторону, в другу, особливо Березнівський район, то там почищено. А Сарненський туди зовсім ні. А Рокитно забуте людьми і Богом.
Від нерозчищених та слизьких доріг потерпають не лише водії маршруток. Ось таку незаплановану зупинку неподалік Рівного довелося зробити далекобійнику із Сербії.
Так дорога не просипана.
Дорога не посипана, слизька, та ви й самі можете це побачити.
В облавтодорі запевняють, роблять усе можливе, аби забезпечити нормальний рух. З самого ранку для розчищення доріг було задіяно сто чотири одиниці техніки та сто сімдесят три працівника. З початку снігопадів використали чотири тисячі тонн піщано-соляної суміші. Кажуть, першими беруться за найскладніші ділянки.
Традиційно в нас складні ділянки – це підйоми, круті повороти, спуски, там затяжні підйоми. Скажімо, маємо по дорозі Київ-Чоп такі місця, в основному Дубенський, це район, Дубенський, Радивилівський, там одні гори, спуски, повороти. Але наші працівники вже знають, де конкретно вони, і тому тільки починаються. Першочергово вони спрямують всі сили туди, в першу чергу, а потім вже На прямих ділянках.
При цьому дорожники закликають автомобілістів також долучатися до прибирання автошляхів. Для цього обабіч особливо проблемних ділянок, зокрема у Луцькому напрямку, вони понасипали купи піску, якими водії при потребі можуть скористатися. Тетяна Климчук, Денис Коломис, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
чотириста тисяч гривень пільгових кредитів з обласного бюджету отримало вісім фермерських господарств краю. До кінця року їх отримає ще шість фермерів області. Позику надають на суму до п'ятдесяти тисяч гривень під два відсотки річних. Насамперед пільгові гроші отримують ті фермери, котрі займаються розвитком тваринництва, а також новостворені господарства. За два роки реалізації програми підтримки фермерських господарств в області пільговими кредитами скористались тридцять два господарства. Обласний етап тринадцятого міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика відбувся у Рівному. У ньому взяли участь переможці з районів та міст Рівненщини. Учасниками були школярі, починаючи з третього класу, а також студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів краю. Переможці братимуть участь у четвертому всеукраїнському етапі, який відбудеться у січні наступного року. Подробиці далі у сюжеті.
Конкурс імені Петра Яцика – один з наймасштабніших за кількістю учасників. Щороку у ньому беруть участь майже п'ять мільйонів людей з понад двадцяти країн світу. В обласному етапі змагаються переможці з районів та міст Рівненщини. Завдання з української мови для конкурсу складали співробітники вишів та інституту післядипломної освіти.
За межі навчальних програм завдання не виходять, але завдання цікаві тим, що потребують і розвитку, звичайно, і логічного мислення, і діти повинні продемонструвати свою творчість обов'язково, це завдання і творчого характеру, і, звичайно, ерудиція.
Учасники конкурсу – це школярі, починаючи з третього класу, і студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Поки діти виконують завдання, їхні вчителі та батьки розповідають, як готувалися.
На першому етапі і вище дитина повинна виявляти неординарні знання з рідної мови. Отже, перед цим велася така кропітка, велика робота, давалися додаткові завдання, і діти виконували їх.
Першими закінчують завдання найменші учасники конкурсу. У них є година, щоб написати правильні відповіді. Дехто впорався раніше.
Вони були легенькі, там нема такого, що складного, взагалі нема.
Ти все знала?
Да.
А яке завдання таке було тобі от саме складніше, на твою думку?
Третє завдання там, де було треба переставити речення.
Наймолодші учасники зізнаються, що ретельно готувалися до конкурсу, адже у них за плечима шкільний та районний етапи.
Кожен тиждень вчителькою займалися, робили різні завдання, перед конкурсом читали різні правила, вивчали, повторяли.
Вчитель із Тучинської школи Наталя Сірук переконана, що діти, які пройшли до обласного етапу, уже є переможцями, навіть якщо вони і не пройдуть далі.
Насамперед діти самостверджуються, вони впевненіші в собі стають. Ну і для загального розвитку це дітям обізнаність. І в подальшому житті воно їм, певно, пригодиться, тому що розумних дітей держава цінує.
Переможці обласного етапу представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться в січні наступного року. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині фінішував третій обласний фестиваль «Ми талановиті». Протягом осені у найвіддаленіших куточках області організатори шукали талановитих співаків, музикантів та танцюристів. За участю найкращих з них у Кузнецовську відбувся гала-концерт. Хто у підсумку переміг, знає Оксана Жужельська.
Понад чотири місяці відбіркових турів та півфіналів. У третьому фестивалі конкурсі «Ми талановиті» взяли участь більше трьох тисяч виконавців та колективів з усієї Рівненщини. сорок найкращих пройшли до фіналу, який цьогоріч приймає Кузнецовськ. Одна з них – п'ятнадцятирічна Олександра Коваль із села Бугаївка Радивилівського району. Вокалу у професійних педагогів дівчина ніколи не навчалася, оскільки у майбутньому бачить себе лінгвістом або ж юристом. На конкурс потрапила майже випадково, за порадою вчительки.
Співати я почала недавно, і цей талант відкрився в мені так взагалі зненацька. Почала співати і, ну, хвалять мене, кажуть, що гарно виходить. Сказали, що потрібно якби далі, що потрібно продовжувати це і розвивати.
У фіналі фестивалю можна було побачити різні таланти – від маленького саксофоніста до вже доволі дорослих виконавців та цілих танцювальних колективів, як, приміром, ось ці бджілки. Проте перемога у підсумку дісталася саме Олександрі Коваль із безсмертним хітом Тіни Тьорнер. У якості головного призу Олександра отримала сучасний телефон.
Фестиваль серед молоді набуває популярності за рахунок того, що перше, діти мають можливість виступати на сцені, їх показують в телевізійних різних програмах, а також перша дівчина, яка в нас виграла цей проект, вона взагалі пов'язала своє життя саме з, з співочим життям своїм. Вона поступила в Київ на естрадно-циркову академію.
Спеціальним гостем фінального гала-концерту фестивалю став гурт «Дзідзьо», який протягом години співав та роздавав подарунки найактивнішим глядачам та танцюристам.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівненські театрали повернулись з відзнаками з Тернопільського фестивалю молодої режисури. Там вони представили виставу Сергія Павлюка за п'єсою Альбера Камю «Калігула». Оригінальна постановка сподобалась глядачам, втім суддів не вразила, тому головної нагороди за режисуру не отримала. Щоправда, відзнаки у Тернополі здобули деякі наші актори, зокрема журі на чолі з народним артистом Федором Стригуном. Кращим виконавцем чоловічої ролі назвали Андрія Куделю. Він зіграв у виставі «Калігулу». За другопланову роль Гелікона нагородили Станіслава Лозовського. Третю відзнаку отримала режисер з пластики вистави Влада Білозоренко. Участь у фестивалі, крім рівнян та господарів, також брали театрали з Києва, Львова, Івано-Франківська, Вінниці, Хмельницького та Коломиї. Вони представили на суд журі дев'ять вистав. Волейболістки Регіни Мигу не змогли виграти бодай партію у двох виїзних матчах проти сєвєродончанки. Максимум, на що спромоглись рівнянки в обох зустрічах, так це набрати дев'ятнадцять очок у першій партії суботнього поєдинку. Таким чином, після десяти ігор у активі Регіни, як і раніше, дві перемоги, а відтак передостаннє сьоме місце у Суперлізі. Наступні матчі підопічні Валерія Сліпцова проведуть двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня у Рівному проти Запорізької орбіти. День відкритих дверей влаштували у Рівному місцеві теквондисти. вісімнадцять найкращих спортсменів, створеної менше як півроку тому обласної федерації олімпійського теквондо «Будокан Текен», продемонстрували школярам та їх батькам родзинки саме цього виду єдиноборств. Яке воно теквондо по-рівненськи бачили й журналісти дня.
Дев'ятирічний Данило Бочар любить музику та спорт, найбільше бойові мистецтва. У своєму активному захопленні постійно себе шукає. Цього разу вирішив спробувати опанувати тонкощі тхеквондо. Вірить, що зможе повторити результати, які впродовж попередніх трьох років здобував, займаючись кікбоксингом.
Я їздив по було в Рівному тут змагання по кікбоксингу, то зайняв друге місце. І ще їздив в Нетішин недавно, то там перше місце зайняв.
Обласну федерацію тхеквондо зареєстрували влітку як структурний підрозділ обласної федерації кікбоксингу «Будокан». Керівник останньої переконаний, що таким чином до занять єдиноборствами вдасться залучити більше дітей.
Діти, коли їх вперше приводять батьки, можливо, ще не знають, куди вони приходять, але коли вони вже починають займатися, бачать цю атмосферу, бачать, як ми не просто їх загартовуємо фізично, ми їх виховуємо. Їм це подобається, і вони обростають, так сказати, становляться часткою колективу, і, звичайно, це є позитив.
Під егідою обласної федерації тхеквондо Будокан Текен нині тренується сім десятків спортсменів. Поряд з дітьми вдосконалюють свої вміння і дорослі. Головне, що спонукає людей до занять, це не так медалі чи грамоти, як бажання бути здоровим, вважає тренер Іван Нечипорук.
Враховуючи те, в яких ми, якому ми живемо сьогодні в суспільстві, ми, дорослі люди, в першу чергу, тренера, незалежно якого виду спорту, незалежно, чи це спорт, чи якісь гуртки, ми повинні заохочувати, щоб діти вели активний спосіб життя, в першу чергу рухливий.
У недалекому майбутньому в обласній федерації кікбоксингу планують взятися за популяризацію інших бойових мистецтв, таких як айкідо, самбо, джиу-джитсу, а також боїв без правил. Світлана Даниш, Ірина Василовська, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Одну перемогу у двох виїзних поєдинках проти одеського «Торнадо» зумів здобути рівненський «Пульсар». Першу зустріч у Південній Пальмірі підопічні Михайла Переверзія програли дев'яносто сто сім. Втім, у повторному матчі завдяки вдалій грі у захисті «Пульсар» здобув впевнену перемогу сімдесят вісім шістдесят шість. Найрезультативнішим гравцем рівненського клубу вкотре став Ілля Шамосюк, який у двох поєдинках набрав п'ятдесят чотири очки. «Пульсару» ж перемога дозволила залишитись на четвертій сходинці у турнірній таблиці вищої ліги. Наступні ігри рівняни проведуть найближчих вихідних у себе на майданчику проти баскетбольного клубу «Кіровоград».
В первой игре вчера команда Одессы показала очень, вернее, лидеры, три человека показали очень хороший процент попадания э, дальний. Ну и, можно сказать, мы не справились в защите. Мы сделали выводы, постарались чуть пожестче, поплотнее сыграть э, с лидерами команды Одессы, построже сыграли в защите, вот, э, что, в принципе, привело к положительному для нас результату.
Команда из «Пульсара» одна из самых сильных. Она достаточно мобильная, и есть два-три игрока, прошедших э, Суперлигу. Поэтому, в принципе, были две встречи равных соперников.
Більше про події дня традиційно дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.